Мережах іноді можна зустріти, а насправді дуже часто можна зустріти таке слово бот. Що це за істота і чи є вона серед людей? Давайте разом з вами порозмірковуємо. Хто такий бот? Бот – це людина. Людина, яка не відчуває. В результаті певних травматичних подій в своєму житті людина може від'єднатися від своїх почуттів. Ну, ніби заборонити собі відчувати, тому що це велика напруга бути у з'єднанні зі своїми почуттями, і людина ніби обирає не відчувати. Це та людина, якій досить складно відчувати кохання, якій не дуже легко переносити щось таке, як близькість з іншою людиною, і взагалі бути невимушеною людиною, такою, можливо, недосконалою, такою трішки недолугою, бути природньою, от десь там бути смішною або не досить такою ідеальною. Коли така є застиглість, це вже від'єднаність від своїх почуттів, недозвіл собі бути людиною, і це вже про те, що людина застигає. Бот – це та людина, яка мислить з певних алгоритмів, які вже кимось прописані суспільством. Що є добре, що погано. Такі висновки виводяться не завдяки своєму конкретному досвіду, а досвіду того, як прийнято вважати в суспільстві, що саме так добре, а саме так погано. І все. Це також про те, що людина просто не дозволяє собі теж робити якісь свої особисті висновки, задіювати логіку, причинно-наслідкові зв'язки вмикати, тому що це складно, це вимагає багато енергії. В психіці людини є захисні механізми, і зазвичай вони починають спрацьовувати, коли психіка вимагає багато енергії. Коли людині, ну, ніби складно щось а, проживати так, як це ніби потрібно. Тобто, прикладу, людина закохалася, а потім а, ця закоханість перейшла у якесь інше русло. До прикладу, це була а, ну, ніби нерозділене кохання. А ця невзаємність може викликати застиглість. Боти – це люди, боти – це ми, однак це ті люди, які припинили відчувати, які занадто глибоко занурились у захисні механізми психіки, наприклад, такі як раціоналізація, ідеалізація, заперечення. І все це дуже цікаво, тому що насправді дуже багатьом людям притаманні ці захисні психіки механізми, вони насправді вмикаються у дуже багатьох людей, тому що так ніби тобі легше переживати. Ти тут йдеш у якесь пояснення тому, чому так сталося, саме така подія, і все, тобі вже легше переносити, ти вже не так через напругу це переносиш. І чому потрібно про це знати? Тому що бот вмикається у людині звичайній навіть.
Звичайні в тому сенсі, що в тій, яка вміє ніби відчувати. Тому не потрібно відмовлятись від своїх почуттів, навіть якщо ти людина інфантильна, наївна, якась така окрема, якщо навіть тебе вважають, що ти на своїй хвилі, просто будь собою.